Сонячні вітання всім-всім практикам, гостям каналу «Живий Обмін». У списку відео «Гармонія буття» наш поки що останній список, головний, так? Сьогодні я хочу вам запропонувати повернутися до практики. До практики по роботі з нашими мембранами, з нашими вертикаллю, горизонталлю і боковою мембраною. Про це вже говорилося теоретично багато. Ми навчилися визначати нашу вертикаль, горизонталь і боковий план, так? За допомогою наших фізичних інструментів, тобто, наприклад, маятника. Багато хто спробував руками знайти, так? Хто не спробував, зараз спробуєте ще раз, адже вже багато часу пройшло, обов'язково вийде, відчуття мають з'являтися, потихеньку-потихеньку все стане на свої місця. Я вирішила запропонувати вам, щоб полегшити це відчуття, взяти, наприклад, тут в мене поводок, так? Я буду брати поводок. Ви можете взяти мотузку, шарф, стрічку, резинку, якийсь такий матеріал досить легенький, те, що є під рукою, так? Ви його візьмете в руки. Обов'язково, обов'язково налаштування. Так, невеличке заземлення, невеличкий альфа-стан, рецентрація. І найголовніше встати дуже рівно, так? Не сидіти, не лежати, не там якось скривлено тримати свою спину, а саме стояти дуже рівненько. Можна трохи розставити ноги, наприклад, на ширині ваших бедер, чи можна ширше, так, щоб ви стояли дуже так впевнено і рівно. Намір на рецентрацію на найголовніших два навіть центри: серце, навіть так, серце, діафрагма і низ живота, так, там, де наша хара. Щоб оцей акс був рівнесенький. Ось, акс – це ось.
Можете закрити очі, кому це допомагає, або прикрити, так, щоб був такий розфокусований погляд. Весь фокус уваги, вся зосередженість іде на ваші відчуття в руках. Далі дуже чіткий намір на пошук чого. Ви даєте, наприклад, пошук моєї вертикалі. І весь час ви в цьому намірі. Тобто ви ні про що інше не думаєте. Ви лише в цьому намірі, поки не з'являться відчуття. Зараз я вам все покажу, щоб було зрозуміло. Спочатку ми з мотузкою зробимо, потім просто руками. Спочатку буде пошук вертикалі, потім горизонталі і наостанок бокової панелі. Нехай буде, це ж все-таки часова панель, так, наш план, вісь, мембрана, можемо називати як хочеш, вертикаль, горизонталь і бокова. Дуже важливо при роботі з геобіологією, з радіестезією, з біолокацією, пошук чогось, зцілення, ваша рецентрованість. Так? Тобто ви повинні завжди бути відцентровані. Якщо ви щось десь не відцентрували, у вас поїхала ваша аура, ваше біополе, ну, все те, що ви будете знаходити, воно буде також хибним. Ми вже про це багато говорили, і я хочу ще раз повернутися до цього, тому що робота, наприклад, з нашою вертикаллю і горизонталлю, ці дві головні мембрани, надзвичайно важливі. По-перше, ви для себе можете так дивитися про себе, чи ви відцентровані, чи у вас все добре, чи не поїхала ваша аура, ваше біополе. В основному ефірне біополе, так, тому що біополе, воно складається з прошарків, випромінюваних нашим ефірним тілом. Так, тобто у нас є ефірне тіло десь там, воно трошки виступає на декілька сантиметрів від нашого тіла, ми його можемо бачити як таке сяйво електричне, блакитно-сіро-жовте, хто як бачить, ну, таке як електричне світло, так? І воно випромінює 7 прошарків в основному, так? Оці, десь там може бути, наприклад, 20 сантиметрів перший прошарок від тіла, потім, наприклад, там 40, 50, 60, воно по-різному. Факт в тому, що різниця між цими прошарками, випромінюваннями, Вона відповідає там співвідношення число цей, як воно по-українськи, золотий перетин, так? Фібоначчі. 1,618, здається, так? Значення, не пам'ятаю, подивіться в інтернеті. Я спробую вам знайти, в мене, здається, десь є фотографії з дослідженням саме нашого біополя. Біополе – це випромінення оцих 7 прошарків нашого ефірного тіла. Так? Астральне воно значно більше випромінюється. Тобто наше кожне тіло, наше фізичне тіло має 7 прошарків випромінювання, 7 інших, так? Ну, як ми кажемо, тонкоматеріальних тіл. І кожне наступне тіло також має цих 7 прошарків. Тобто ефірне має своїх 7 випромінювань прошарків, астральне своїх 7, ментальне своїх 7. Найбільше ми можемо відчувати руками чи бачити за допомогою своїх екстрасенсорних каналів в основному ефірне тіло і астральне тіло. Це коли ми вже бачимо в таких кольорах різних, такі ніби як хмаринки кольорові. В основному ми бачимо або ефірне, або астральне, або два разом. І відчувати ми можемо або одне, або інше. Один із прошарків, тобто те, що випромінює наше тіло. Звичайно, всі ці тіла зі своїми оціми гармоніками, ми ще їх можемо назвати, вони всі відцентровані по нашим оцим мембранам або планам. Так, нашій осі. Вертикальна ось, горизонтальна по пупку, по-нормальному і бокова. Хто не пам'ятає, де вони мають бути, що вони означають, передивіться, будь ласка, відео і поверніться до цієї практики. Вона, просто, супер надзвичайно важлива, так? Тим більше, коли ви працюєте з геобіологічними явищами, коли ви працюєте, наприклад, з тонкоматеріальними присутностями, коли ви когось закликаєте, елементарно ви позвали Рафаеля, наприклад, так, Архангела, допомогти вам у зціленні, чи там Божу маму, чи ще когось. Перевірте, чи це вона до вас прийшла, так? І найперше, це, що ви бачите, ваша вертикаль. Якщо ваша вертикаль поїхала, горизонталь ваша впала, то це до вас не Божа мама прийшла. Пам'ятайте про це. Чи там не архангел, так? Знову ж таки, з геобіологічними явищами є моменти, нагадую, так? Якщо, наприклад, це телуричні енергії, енергії Землі, енергії цивілізації підземелля, так, наприклад, агарти, але вознесених майстрів, вознесених цивілізацій, То горизонталь може падати, тому що це магнітна сила, так? Вона притягує до себе. Тобто ядро Землі тягне вас до себе. Заземлення у вас відбувається. Якщо ж ми говоримо про високих космічних, наприклад, різних присутностей, скажімо, там представники, нехай буде там арктуріанці, плеєданці, ще хтось, так? Тобто хтось космічний, то по логіки ваша горизонталь має взлітати вверх. Взлітати вверх. Якщо вона падає, то до вас точно не космічний хтось прийшов. Ви ж це розумієте вже. Вертикаль також, якщо вона не відцентрована, а поїхала кудись, то це значить, що інформація не відповідає центрованості, тобто 100%. Так? Вона поїхала вправо-вліво, тобто хтось не той прийшов. З вертикаль, ну, вертикаль – це номер один, це наш головний маятник. <laughs> Ще раз хочу нагадати і звернути увагу, так? Якщо ваша горизонталь не відцентрована по пупку, а весь час, наприклад, перебуває досить високо, так? Не тоді, коли ви практикуєте, а в нормальному стані. Це означає, що ви, занадто віддалися роботі з космічними енергіями, ви літаєте дуже високо і вам не вистачає заземлення. І це дуже погано, це, через деякий час це вплине на ваше ментальне тіло, на ваше астральне тіло, і як варіант на ваше фізичне здоров'я, на ваше ментальне здоров'я. Так? Ну, без заземлення взагалі робити нічого не можна, так? Тому ця практика заземлення і виходу в альфа-стан плюс рецентрація, тобто гармонія між космічно-телуричними енергіями і в центрі себе. Ви можете центруватися або на серці, я так пропоную, або на харі. Можете вирівнювати по дві, так? Все ж таки, наш правильний центр – це все ж таки хара, але духовний центр – це серце. Тобто кожен вирішує вже сам, по якому центру він вирівнюється. Мені, наприклад, серце більше йде, і для цього є різні причини, про це дуже довго балакати. Факт в тому, що робота з вертикаллю – це номер один перевірка правдивості інформації. Так? Те, що ви бачите, що воно відповідає тому запросу. Якщо ви, наприклад, так, бджола, що ти тут <laughs> дивишся? В стаціонарному Як цікаво, вона наді мною висить вже, напевно, хвилин 5. Ладно, не знаю, що ти хочеш, маленька, привіт. Наприклад, так ви розмовляєте, хочете встановити телепатичний зв'язок з тваринкою, з комашкою, з вашою собакою, з рослинкою, з тонкоматеріальною присутністю. Ваша рука чи ваш маятник весь час дивиться, чи ваша вертикаль, вона рівненька. Коли до вас приходить якась сутність, так, чи хтось хоче поглузувати над вами тонкоматеріальний, ви це зразу бачите в перші секунди. Тобто ваша хопа вертикаль поїхала, хопа горизонталь впала, все це не воно, зразу всі контакти перериваєте, анулюєте всі ваші запити, наміри, виставляєте захист, якщо потрібно, чи робите очищення. Наприклад, запускаєте вашу трансмутаційну бульбашку, так, чи інші варіанти, у нас же варіантів мільйон. Та ж Меркаба, Тор дуже гарно чистить. Тобто ви реагуєте, ви маєте можливість зреагувати зразу в перші секунди і <clears throat> не дати можливості з вас попити життєвої енергії. Робота з вертикалю також я бачила, я, наприклад, цього не роблю, але ви мені писали, що багато хто може внутрішнім взором візуалізувати чудово ці мембрани і працювати внутрішньо з ними. Також варіант прекрасно. Я цього ніколи не робила, не роблю, бо мені комфортніше саме відчувати. Ми всі різні, тобто якщо у вас є якийсь ваш власний варіант, головне, щоб він для вас працював. У нас у всіх канали працюють по-різному, відчуття у нас у всіх різні, можливості у всіх різні, тому кожен робить по-своєму, так, як вам комфортно, аби воно працювало. Отож, невеличке налаштування, заземлення, альфа-стан, рецентрація, прекрасна рівнесенька поза з рівнесенькою спиною. Пам'ятайте, що коли ви якось криво сидите, якось не так, ваша мембрана також може поїхати, і ви будете думати, що якийсь результат не такий. А насправді ви просто сидите нерівно. Тобто дуже уважно, що ви стоїте чи сидите рівно. Ну краще стояти, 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 стояти. Дуже впевнено і рівнесенько. Далі ви берете мотузку, шарф, поводок, будь-що, що у вас є під руками, стрічку, так, резинку, що у вас є, так, щоб вам комфортно було. І вся увага в ваш намір. Спочатку ви працюєте з вертикалю, поки ви її не відчуєте, потім з горизонталю, потім з боковою панелью. Спочатку працюєте з мотузкою, потім переходите на руки. Якщо не відчуваєте і не працює взагалі нічого, треба трошки терпіння, правда? Тобто за 2 секунди, можливо, у вас не з'являться ці відчуття, вам потрібно трошки більше часу, бо у мене швидко, тому що я вже це напрацювала, але У вас може це зайняти деякий час. Побудьте в цьому стані, у цих відчуттях, допомагайте собі візуалізацію, якщо у вас візуалізація дуже добре працює. Весь час бути в цьому намірі, весь час. Попрацюйте, можливо, лише з однією поки що мембраною, але щоб відчуття ці з'явилися. Якщо все ж таки нічого не з'являється, навіть через 2-3 рази зробіть ще раз з маятником, так? Передивіться, де ваша вертикаль, або за допомогою діаграми, намалювавши всі ці вісі і передивившись, ну, або у вас малюнок є, діаграму самостійно можна намалювати, чи намалювати так елементарно три плани і передивитися, де вони є, дуже швидко. Це як варіант. На своїй фотографії також можете таки в повний зріст, будь ласка. Чудову ментальну установку для маятника, коли ви вносите маятник на свою, наприклад, фотографію, де, наприклад, моя вертикаль. Моя вертикаль, моя вертикаль і установка зверху вниз, так, щоб зверху вниз він рухався. І ось, наприклад, тут моє обличчя, уявіть, що тут все ваше тіло, і ви йдете собі з маятником справа наліво, а він має рухатися зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз. І коли він знайде вашу вертикаль, вона буде чітко зверху вниз, там, північ, південь. Те саме з боковою і з горизонталлю також. Так? Пам'ятайте, що вона має бути в ідеалі, коли у вас відцентровані всі енергії космічні і телуричні по пупку. Якщо вони їдуть досить високо вверх, наприклад, горизонталі, або з вами якась тонкоматеріальна присутність висока, новий гід, наприклад, з'явився, так? Чи хтось до вас прийшов, або ви занадто невідцентровані, і вам потрібно попрацювати з енергією Землі і гарно заземлитися. Знову ж таки, якщо горизонталь дуже впала, або якась сутність до вас причепилася, якась перешкода, блок є, над яким треба попрацювати, або ви елементарно стоїте на геобіологічному явищі, чи в якомусь місці, де досить сильні телуричні земні енергії, чи, можливо, хтось до вас завітав із цивілізації підземелля. Тобто тонкоматеріальна присутність позитивна, але її переважаюча енергія телурична, земна. І вона вас притягує до ядра землі, так? Тобто ці всі моменти треба швидко навчитися визначати. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, і ви вже чітко знаєте, що відбувається. Так? Вертикаль має бути рівнесенько. Тільки вона їде вправо, вліво, щось не так.
Чи якась геопатогенна зона, геобіологічне явище, наприклад, забруднене, негативне, чи на вас є перешкоди, блоки сутності і тому подібне. Чи елементарно ви погано підготувалися, так, і десь треба щось підчистити. Може бути таке, що вам може бракувати якоїсь енергії. Наприклад, життєвої енергії може бракувати, може бракувати космічна енергія, може бракувати магнітний спектр, так, ну, телуричні енергії земні. Ми це щось будемо розглядати більш детальніше. Там дуже багато всього. Не хочу зараз на цьому зупинятися. Все не затягую, переходимо до практики. Ви зрозуміли, підготовка, правильна рівнесенька поза, мотузка в руках, і дивіться, що треба робити. Гарний намір і перебування в цьому намірі, вся увага на відчуття і почуття. У вас може бути все якось по-іншому, по-вашому. Наприклад, всередині ви можете це все візуалізувати, так як хтось це робить. І у вас, можливо, це все відбуватися буде на внутрішньому екрані. Будь ласка, це також варіант. Якщо не відчуваєте нічого фізично, не бачите на внутрішньому екрані, нічого не відбувається, зробіть ту саму практику з маятником в руках на вашій фотографії чи на промальованих планах, але перевірте, поверніться до цієї практики і закріпіть цей протокол роботи. Ще раз передивіться теорію, якщо забулися, вертикаль, горизонталь, бокова панель – це дуже-дуже важливі речі. І я для них спеціально нагадую, бо вони вам потрібні. Вони вам дуже-дуже потрібні. Це ваша рецентрація, це для вас, це для правильності результатів, для правильності пошуків. І це індикатори, що щось не так. Чи з вами, чи з місцем, де ви перебуваєте, чи з тою присутністю, до якої ви звернулися, чи з предметом, з яким ви працюєте. Так? Тобто, будь ласка, будь ласка, будь ласка, відносьтеся до цього серйозно і, звичайно, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Удачі і коментарі, будь ласка, коментарі. Вийшло, не вийшло, відчули, не відчули. Якщо відчули, як? Ну, дивись. <laughs> Ні, вона від мене оці 20 хвилин сижу, 20 хвилин вона зі мною вже. Вона, правда, іноді буває так трошки відлетить і потім знову прилетить. Все, удачі. Сподіваюся, що вас змотивувала, нагадала про важливість роботи з нашими мембранами. Деякі моменти вам пригадала. До роботи. Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую, бувайте. Ава! Переходимо до практики.